Картопля, коли має ось таку картоплинку, це саме те, що я вам розповідаю завжди. Да? Це відбувається активна, е, активна фаза формування бульби. Тобто, коли ваша картопля знаходиться в оцій фазі, це завжди, от я вам кажу, там перша обробка ізабіоном, коли десять сантиметрів, друга обробка перед цвітінням і третя обробка в активній фазі формування бульби. Оце саме зараз цієї картоплі відбувається активна фаза формування. І зараз саме от важливо для неї вносити, наприклад, там чи Хелмікс, да, чи Ізабіон, чи будь-яке калійне добриво. Це дасть змогу картоплі більше налитися, набратися і бути більшою і міцнішою. Ось, звісно, по можливості, ну, працювати чимось органічним, все ж таки, да, бо така фаза, при якій вже вона все в себе накопичує, наприклад, як Ізабіон, це органічний препарат, він буде гарно працювати, Гумат Аміновіт – це органічний препарат, він буде з вітамінами гарно працювати. Ось, і тоді його можна використовувати. Оце активна фаза формування. Так само, коли в нас, наприклад, цибулина знаходиться ось в такому стані, дивіться. Тобто вона не лягає ще, вона ще стоїть, вона ще буде стояти, да? Ось в такому, в такому стані вона знаходиться. Чи, наприклад, ось також гарний приклад. Вона ще стоїть, ось в неї, вона ще не сильно тут велика, вона ще формується. Ще вона зараз максимально наливається. То ось ми і капельку включили, да, полиємо зараз. Ось, і в цій фазі теж дуже добре працювати, наприклад, тим самим ізабіоном чи тим самим гуматаміновідом. І сама цибулина, вона налиється більшою, вона буде більшою, там смачнішою і так далі. І так як це органічні препарати, вони абсолютно будуть нешкідливі. Не шкідливі для цього. І, до речі, ми зараз приймаємо передзамовлення на голландську цибулю, тому е, є можливість передзамовити гарний посадковий матеріал і будете мати гарну величезну цибулю. Ви просто зараз робите передзамовлення, а вже на початку вересня будете її отримувати. Всі сорти можна переглянути на нашому сайті, або ж пишіть на Viber, ми скинемо вам весь списочок цибулі. У нас близько десяти сортів класних. Ось, і можете на сторіночці полистати, відгуки подивитись. Тобто працюємо серйозно, цибуля сертифікована. Ось, також важливо вносити фосфорно-калійне добриво при посадці, яке ми возимо. Виключно воно вноситься на осінь, виключно при посадці. Привозимо в бегах, з бегів розфасовуємо, ен пе ка три і п'ять, десять, двадцять. Це саме-саме таке оптимальне. Ось, тому оце в таких фазах працюємо по картоплі і працюємо по цибулі.